Слава Господу!
Слава Господу! Алілуя!
Я хочу сказати таку справу, браття і сестри. Є два сорта людей є на цій землі. А чому два сорта? А ну, коли я був непокаяний, який дух мене використовував? Може, вас не використовував, мене використовував. Я йшов у сільський клуб на дискотеку, і ногами так витров, той дьявол тішився моєю душею. Але прийшов час, Роман, зупинися. Я не знав Бога. І дивіться, тут написано є, цим пізнаються діти Божі та діти диявола. Ну, яке негарне ім'я бути дитиною диявола. Брати і сестри, наші діти, наша фамілія, наша родина, якщо вони на стороні Божій, вони служать Богу. Якщо не на стороні Божій, то написано, не можете служити двом панам. А? Написано у 3 главі Івана, подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не видно, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, будемо бачити його, як він є. І дуже важний стих. Ми всі в дорозі. Кожен, хто має на нього надію оцю, очищує себе так же само, як чистий він. І чого себе очищувати? Перша проповідь була Ісуса Христа. Я так люблю то місто Писання, 5 главі, блаженні чисті серцем, бо що? Але щоб чисте серце, треба робити якусь роботу. Це не став Роман ти проповідує. Це треба робити роботу над собою. І нижче ми читаємо. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Всякий, хто грішить, не бачив його, не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоби знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Слава нашому Господу! Браті і сестри, ви знаєте, хочу вам сказати таку справу, що за нашу душу борються дві особи. Які дві особи? Христос, коли за нас помер, коли ми приймаємо учення Ісуса Христа, ми йдемо слідами Його, ми получимо Царство Боже. А друга особа хто? Диявол.
За нами три особи наблюдають: Бог, диявол і люди. Да? Так написано є. Тому, браті і сестри, у світлі Слова Божого ми йдемо на служення, ми себе готуємо в небеса. Тут написано 10 стишком. Цим пізнаються діти Божі та діти диявола. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, що любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві учинки були, а брата його праведні. І тут сказано за Каїна. Я так раз думав собі і згадував, подивіться, що Адам і Єва народилися двоє дітей. От, як було радісно їм, приніс жертву Каїн і Авель. І подивіться, як Господь предупреждав Каїна. Каїн, коли ти робиш добре, твоє серце веселе. Значить, ти должен панувати над гріхом. Но Каїн не послухав Бога. Скажіть, пожалуйста, скільки тепер віруючих людей, вони у церкві Божій. Я був в Ронську, дивлюся, Боже, скільки народу, а то йде 50 на 50. Я не маю права сортувати нікого. Хто я такий, щоб сортував народа? Бачите, ідуть дорогою Каїна. Значить, брати і сестри, треба читати Писання і себе провіряти. Ми читаємо нижче такі слова. Брати і сестри, світ, написано, лежить у злі в гріхах. Не дивуйтеся, брати мої, коли світ вас ненавидить. Бо ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, той пробуває у смерті. Як ти брата любиш, як ти можеш Бога любити? Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. І ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім пробувало б. Ми з того пізнали любов, що він душу свою поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Це не так просто проповідувати. Я собі представляю, який тяжкий, трудний час на Україні. Молодих братів, я знаю, наш служитель з Донецька, він говорив, значить, молодого брата, він сам сирота, і його взяли на війну. І представте собі, як за нього моляться і переживають за нього. Яка йде боротьба, брати і сестри. І ми читаємо нижче такі слова. От, я тут пропускаю. Дивлячись священне Писання, браті і сестри, ми повинні дуже тщательно і тщательно провіряти своє серце. 20 стих говорить такі слова, я пропускаю трошки. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більше від нашого серця віддає усе.
Улюблені, коли не винуватить наше серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки просимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любі для Нього. Оце Його заповідь, щоб ми вірували ім'я Сина Його Ісуса Христа, щоб любили один одного, як Він заповідь нам дав. А хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав. Амінь. Слава Господу! Браття і сестри, перевіряємо наше серце, сповняємо заповіді Божі. Воно є дуже чітко, воно є дуже важно, коли провіряємо наше серце і сповняємо Його заповіді. Ми читаємо, браті і сестри, Коринтянська церква, вона мала усі дари духовні. Але дивіться, які були люди. І на сьогоднішній день, значить, увійшли у церкву Божу всякий народ. Він говорить, апостол Павло до Коринтянську церкву, в 3 главі такі слова. А я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Тобто маленький ріст у них було. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не можете її їсти, та й тепер ще не можете. Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та сварка між вами, то чи ж ви не тілесні, хіба ж не по-людському робите? Бо коли хто каже, я ж Павлів, інший Аполосів, чи ж ви не тілесні? Бо хто ж Аполос, або хто Павло? Вони тільки служителі, що ви вірили через них, і то скільки кому дав Господь. А я посадив, Аполос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працю своєю. Ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. А за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, ви уважно ці слова, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, дерева, сіна, соломи, то буде видно діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є.
І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, а сам спасеться так, як через огонь. Браті і сестри, провіряємо наше серце, наше будівництво. Моя сусідка, я примір такий наведу, її Бог хрестив Духом Святим. І сусідка її дуже за неї молилася. Вона трошки була дуже слабенька. Але Бог її хрестив Духом Святим, майте в виду. І дивіться, що вийшло. Моя сусідка, вона виходить від Бога. Тракторист орає поле, вона сідає з ним. Пішла нехорошими дорогами. Кинула Слово Боже, так сказати, під ногу і каже, дивіться, що вона сказала моїй сусідці: вже не молися за мене. Я вам кажу перед Богом, тому що за ці слова я дам відповідь перед Богом. А вона все ж таки правляє молитися Богу. І дивіться, що вийшло. Вона віддалася за міліціонера, мала двоє дітей, і дуже тяжолу болезнь вона заболіла. Ну той матрас, я так скажу образно, гнив під нею. Ми молилися за нею, дивіться, що Дух Святий говорить. Я би її ісцілив, але коли я ісцілю, не буде моя. Деякий час вона пожила, і вона померла. Потім, я трошки не доказав, там дали їй водне хрещення при тим, у тій болезні, і вона відійшла. Браті і сестри, ворог дуже хитрий. Він знає слабинку в твоєму серці, він знає, де ти маєш тебе, значить, спотикнути. Юра частіше говорив, дивіться, плоть перемогла. Дівчина хоче замуж вийти. Бачите, а тут у віруючих є порядок. Браті і сестри, це є дуже важливо. Наше життя це є временним, наше життя це є дочасним. Для кожного з нас буде переход з цієї землі. Є така пісня, я раз собі думаю, щоб я безп'ятничком у небо вийшов. Душа, і Федя якось проповідував, душа, тіло і дух нехай збережені будуть непорочно на прихід нашого Господа Ісуса Христа. Браті і сестри, ми всі в дорозі, нам потрібна сила, нам потрібна віра, нам потрібно, брати і сестри, углублятися в Писання. Тому що життя людині один раз дано. Юра проповідує, я так зауважу, за Закхея. Порівняти Закхея і того молодого юнака, де один молодий юнак підійшов до Ісуса Христа, та він говорить, що мені зробити, щоб мати вічне життя? А Христос каже, сповняй заповіді мої. Він каже, я від юнацтва все виконав. Одного тобі не хватає. Продай, що маєш, і йди за мною. То що написано, він дуже зажурився. Подивіться на Закхея. Є різниця між цими двома людьми.
Закхей, коли виліз на то дерево, на ту шовковицю, коли Христос мав проходити, то Христос сказав: "Закхею, сходи бистро надолу, мені потрібно бути в домі твоїм". Дивіться, яке було рішення Закхея. Є різниця між цим юнаком молодим і Закхеєм. Браті і сестри, не так просто сказати, половину маєтку віддати убогим. Я маю дом, розріж на половині, віддаю убогим. Я думаю, що він так зробив. Кого я обідив, вертаю четверо. Це прийшло, ви знаєте, він так полюбив Ісуса цілим серцем, всією душею. Я би хотів бути тим Закхеєм. Браті і сестри, ми усі в дорозі, йдучи до Господа, нам потрібна сила, нам потрібна віра. Ми читаємо притчу про блудного сина, я не раз собі думав. Дивіться, що у батька були два сини, і молодший каже: "Дай частину мою", і відправився в далекий край. І він дійшов до такої крайньої точки, що він їв ті стручки, що свині їли. Значить, дивіться, до якої крайньої точки він дійшов. Але написано є, що він увійшов у себе. Значить, можна вийти з себе і увійти в себе. Вернуся і піду до батька мого. І там є три пункти. Коли він зближався до свого батька, дивіться, яке рішення батька було. Батько сказав: заколоти то теля, персня руки, зробив великий пір і дуже радувався, що син вернувся. А старший син, я не раз собі думав: Боже, чому воно так воно є? Не хотів навіть зайти на той пір. Один із слуг говорить: "Та ж твій брат вернувся, зайди на той пір". Він не хотів зайти. Він каже: "Батько, ти ніколи мені козеняти не дав, щоб я повезли своїми друзями". А батько що відповідає? "Усе моє та твоє. Тішитись треба було, веселитися. Твій брат або мій син був пропав і знайшовся, був мертвий, що?" Ой, кілько є, браті і сестри, цих відпавших людей. У мене сусіди три відійшли від Бога. Я собі думаю, написано, лучше було не пізнати. Воно є дуже важливо, браті і сестри. Значить, бути у світлі Слова Боже, провіряти своє серце і навернутися. Ви знаєте, пророка Єремії написано, що оті впавші, є можливості навернутися. У нас Дух Святий говорив, знаєте, що приходить час, що ті блудні сини, ну, навертаються. Бо приходить, знаєте, трудність, тіснота. Одному брату і таке пророчество йде, що я тебе кладу в таку обстановку, щоб ти зрозумів, що тебе Бог хоче навернути. Бог создає таку обстановку, щоб він зрозумів. Дивіться, яка була обстановка. Притчі за блудного сина, там всі деталі не є написані, але я собі представляю, коли він взяв оту належну частину, відправився, скільки Батько плакав, ридав, очі до неба підіймав. Ви можете представити, але прийшов час, достукався, значить, батько того блудного сина. Тому ми, браті і сестри, в дорозі, йдучи до Господа, дуже важно, щоб ми молилися і за цих блудних синів. Написано, лучше було не пізнати, чим пізнати, а відступити. Скільки тут в Америці, браті і сестри, я так дивлюся. У мене 26 внуків, не так легко. Воно йде у широку дорогу. І хоч говориш, направляєш, ну можеш молитися. Значить, а що ти зробиш? Щоб Господь дав то розуміння. Значить, бо написано таке місце Писання, що хто не дбає про своїх домашніх, то що? В першу очередь наші домашні, а потім остальні. Хай прославиться Бог Отець, і Син, і Дух Святой. Амінь.
Амінь. Помолимося.